Так, банда. Всім привіт! На Voltmoto приїхали нові обновочки. Що приїхало? Ось такі потужні електробайки вже йдуть на пас-системі. Стильні в нових корпусах. Складемо, будемо його обкатувати. Ну, колір взагалі бомбезний. Тут ще приїхав Diavel на такому самому колесі. Збирають пацани танки. Оновлені трохи. Ось такі красунчики. Є в двох кольорах: чорні і. Ну, ще цей буде цікавий колір. Зберемо. Байки взагалі. Мат червоний дуже гарно виглядає. Подивимося, що він може і що він зможе їхати. Оновлений корпус. Також приїхали до нас циклопи. От таких кольорах цікавих. Це є 3 кВт. Вони будуть на літіонних батареях від Voltmoto. Буде призматична батарея 37 ампер стояти, Smart BMS. Smart BMS — це означає, що ви зможете підключатись до системи акумулятора і чітко і точно бачити, скільки у вас залишилось, скільки ви можете проїхати, що відбувається з вашим акумулятором і так далі. Самі одні найкращих акумуляторів літіон призматики на ринку стабільно і якісно себе ведуть, проблем з ними нема. Тому, кому цікава, хороша, правильна електротехніка в плані скутерів, байків, кастомізація, тюнінг і так далі, підписуйтесь на наш канал. У нас є свій сервіс, ми продаємо техніку, видаємо гарантію від свого сервісу. Коли видаємо скутер, прокачуємо йому тормоза, заміна повністю всіх рідин, проходять гідроізоляції і ставимо на них нормальні, хороші акумулятори. Тут у нас свинця, графену, оцього всякого гівна немає. Тому всім гарного дня.